Всім привіт! Сьогодні покажу, як я усилив шпіндель сверлильного станка свого. Сталася нагода, я його, прийшлось мені його розібрати, тому хочу поділитися, як я це втілив в життя. От, новий шпіндель сверлильного станка має дві точки опори, тобто де стоять підшипники. І відповідно, коли тут йде сверлильний патрон, надівається на шпіндель, так? Зараз тут противагу поставлю, щоб воно не переверталося. Воно виходить як? Коли давиться сила на сверло, ну тут, вірніше, йде осьова нагрузка, не радіальна, але радіальні теж бувають на сверлі, коли сверло не рівно заточено. І оцей шпіндель в цьому місці починає вібрувати або прогинатися. Тобто у нього в цьому місці, між цими двома точками, де стоять підшипники, оце місце, тут жорсткості мало, бо товщина дуже тоненька, в принципі, а відстань довга. І починає він в тому місці грати. Зараз я покажу. Поставимо індикатор. Я попробую його надавити. От я прижимаю і почну давити. Тобто я його легко згинаю до п'яти соток. Легко згинаю. Зусилля прикладаю невеличкі. Зараз знімемо, поставимо усилений шпіндель. Ось. Цей шпіндель є усилений. Тут стоїть така алюмінієва втулочка розрізна, вона вон, з двох сторін розрізна. І такі дві заглушки. Всередині е, шпакльовка на алюмінієвій основі. Алюмінієва автомобільна шпаклівка. І воно все це стиснуто і воно висохло. Зараз подивимося різницю в жорсткості. Я поставлю другу призму. От. Бо тут стоїть підшипник, а нам треба висоту. Ось так. Поставимо на призму. І так само на центрі приблизно прижмемо.
От, прижали. Одіну я цей патрон сюди. І зараз попробуємо так само тиснути. Ладно, хай буде дві сотки в мінусі. От все, що я можу зробити, це його. Хоча я тисну більше, як той раз. Це максимум навіть не ціла сотка. Тобто п'ять мікрон в середньому, п'ять-вісім мікрон. Це я тисну зусиллям більше. Тобто зусилля при, так, при такій переробці, жорсткість в цьому місці зросла, рахуйте, ну, в десять разів. Жорсткість. Це на око в десять разів вона тут виросла. Не будемо вдаватися в математичні подробиці, але якщо тут е, зараз п'ять мікрон я подавив з меншим зусиллям, а там за-, задавив п'ять соток легко, то вже в десять разів, виходить, жорсткість збільшилась в цьому місці. Між підшипниками. Уявляєте? Тобто нагрузка на патрон, е, верніше, нагрузка, яка йде від сверла на цю відстань, вона, виходить, вже набагато менша, бо тут є жорсткість, він тут не прогинається. Бо оця сопля тонка, оця відстань, вона по-любому грає. Давим тут, плече велике, патрон, ще сверло, і воно, виходить, в цьому місці починає колбасити всередині пінолі, от це місце починає колбасити. Така маленька переробка, в принципі, вона дуже, дуже багато додала, бо різницю став відчувати зразу, зразу при заміні, як поставив цю штуку. От. Тобто переробка, я рахую, що це отаке вдосконалення, воно є дуже корисне. Дуже корисне, воно не вартує ніяких фінансових затрат великих, в принципі, а жорсткість збільшується в рази. Є, відповідно, і мінус цієї, цієї конструкції. Мінус полягає в тому, що якщо нам потрібно буде замінити цей підшипник, нам прийдеться цю конструкцію розбирати. Ну, розбирати її не є тяжко, в принципі, тут відбив, відбив, відбив і все легенько. Але, в принципі, тут розбирається він, щоб замінити підшипник не дуже, не дуже часто. Вон підшипник в мене вже стоїть тут два роки. В принципі, подивився при ревізії, він ще в ідеальному стані. Навіть биття не показує ніякого. Тобто він дуже, дуже якісний. От.
Так що рекомендую до повторення. От. Підшипник, в принципі, служить довго, так що проблем не буде, щоб там якась заміна, що розбирати. Е, можливо, є інші варіанти, трошки більш трудоємкі, зробити накладочку. Е, зробити накладочку, яка просто закручується з зажимами якимись. От, і відповідно вже буде місце. Ну, от шпіндель у мене має биття дві сотки. Але шпіндель цей був беушний, він був в поганому стані. Це його е, підшліфовував вручну. От, в принципі. Так що, в принципі, я рахую, що досить хороший. Тим більше е, патрони теж мають, е, оці патрони мають биття десь дві сотки три. І коли поставити цей патрон в правильне положення, підібрати, то можна добитися, добитися биття на сверлі, на оправці. Взагалі одну-дві сотки так само. Там на відстані п'ятдесят міліметрів від кінчика, на кінчику цього оправки. Бо як поставити тут, не буде биття ніц, а на патроні буде биття, то воно все одно покажеться, в принципі. Так що деколи є такий плюс, деколи потрібно робити з биттям, щоб взаємоісключити такі, от такі можливості, щоб виставити найбільш точно і найбільш ідеально. От. Ну, в общем, так. Все, всім дякую. До зустрічі.